Добрий вечір, друзі! Всіх вітаю в себе на каналі. Вечірній Бунраті. Вийшла трішки пройтися, розім'яти кісточки, прогулятися по території. Трішки побільше хочу знімати відео, тому що пару днів випало з життя. Стан був не дуже гарний, але зараз наче краще стало. Я маю на увазі фізично-емоційний. Зараз я знаходжуся біля головного входу в готель. Бачите, тут такі будиночки на колесах, хтось приїхав, туристи якісь. А, тут навіть хтось всередині сидить, не хочу знімати. Ходити, а то ще неправильно зрозуміють. Оно там центральний вхід в наш готель. Темніє трохи, бачите, камера не ловить так, як треба. Не знаю, чи тут хтось є, чи нема. Такий цікавий зробили <laughs> варіант бесідочки. Наші називають курилкою. Тут багато людей палять. То їм поставили ось такий металевий контейнер. Ось дивіться. Бачите? І столики. І тут сидять, палять люди. До речі, цигарки в Ірландії дуже дорогі. По 15, 18, я не знаю навіть чи 15 чи 17 євро за пачку на заправці. Тому наші десь там контрабандою везуть з Польщі і продають, роблять тут бізнес. Не знаю, яким чином, яким макаром вони його везуть, але продають вони по 5-6 євро, 7 євро за пачку. Ну, це виходить, ти економиш 10 євро на одній пачці, якщо купувати в Ірландії цигарки. Ну, я не палю, мені це байдуже, але є знайомі, які палять. До речі, дивіться, як красиво підсвічується наш готель. Бачите, якась кімната навіть там.
Красиво, да? Бунреті, Кастель, Гаттель. <laughs> Так. Називаємо його. Ось. Так, куди нам піти зараз? Дворик. Мій дворик, до речі. Якраз з цього боку тут вхід є один зі сторони фонтану. І там якраз кімната, де ми живемо. Ось тут так. Бачите, гарно так. Темніє, до речі, вже гарно так, швидко. Йдемо всередину. По коридорах трошки похожу, покажу вам зсередини готель. Бачите, тут колись був спа, але зараз він закритий. Там ремонт. До речі, цікаво, чи можна брати цей туалетний папір тут? Не знаю, це куди вхід. Господи, тут можна взагалі точно що заблудитися. Капець, я тут ще й не була ні разу. А, це тут спа було колись. А, зараз, може, зайду та й не вийду. А, це тут використання лише... О, бачите, по-українськи написано. Щоб не казали, що тільки все по-російськи. Це що? А, тут можна вийти на вулицю. Я й не знала, що тут можна вийти. Я ще і не ходила, якщо чесно, по готелю і не вивчала його. Так, а це куди? Кудись наверх. Нагору. Давайте підемо. Так. Це куди тут можна заходити? Так, ладно. Давайте ще нагору підемо. Цікаво. Це тут уже на третій поверх. Чи четвертий. Вікно он на вулицю. Капець. Цьому готелю можна конкретно заблудитися. Ой, щось в мене таке враження, що я вже заблудилась.
І це ще ж другий поверх є. Ну там я вже була, там я вже до знайомих приходила. Тут, до речі, дуже жарко. Так. Дивіться, яка тут драбина з цього боку. Ой, ну тут, не знаю, взагалі якось дивне відчуття. Так, це ми зараз на другий попадемо. Я так розумію. Угу. О, часничком пахне. Хтось щось готує чи що? Дивіться, який будиночок дитячий. Так, камери. Скільки номерів? 247. Капець. Ого, скільки тапочок. Скільки дітей. Так, вийшла на другий бік. Ну, наверх я не піду, бо я думаю, що логічно, що так само, як там. Так, ну що, це тепер спущусь на перший. Тільки я щось не зрозуміла, як це я. Я тільки що була на другому поверсі, але не там, де моя подружка живе. Не зрозуміла. А, стоп. А, оце я дурна. <laughs> Друзі, зараз чекайте. <laughs> Це я була в іншому крилі просто. Це я трохи сплутала. То просто на той бік треба було йти, якщо туди, бо в неї вон якраз вікна на кладовище виходять, бачите? Капець. Фу, ну все, коротше. Мене попереджали, що треба бути обережною у цьому готелі, можна заблудитися конкретно. Ми то живемо на першому, вон наше вікно, до речі. О, ото. Я, до речі, не пальцем показала, а рукою. Бо кажуть, що не виховано показувати пальцем. Так. І що, куди мені йти зараз? Давайте сходимо до пральної. Так, оце тут якісь, не знаю, що це, може, вони тут, типу, як топлять. Не знаю. Якась котельня, я не знаю.
Ну, це таких. Ось ще один вагончик, аналогічний, як у курилки, так само і тут. Це зробили під пральну кімнату. Я показувала вже в відео, але все одно ще раз покажу. Така пралька тут у нас. До речі, я не знаю, чи вона до якогось часу працює, чи вона цілу ніч працювати може, я не знаю. Тут 9 сушок, ну, сушилочок і 10 машинок. О, от і світло вимкнулось автоматично. Коротше, отак от зробили. Вийшли з положення. Бачите, вони місце в готелі не виділили під пральню, вони її винесли на вулицю. Ну, може, це і правильно. Тут, до речі, один столик ще стоїть, бачите? І оце частина готелю. Тут, де було спа, і я так розумію, там був басейн. Вон там навіть сходи є, але він не працює. Якщо чесно, розстроїлася. Тому що мені, ну, треба було б займатися в басейні. Я коли в Шенноні жила, то я ходила в басейн. А тут їздити в басейн трохи до Шеннона буде складно, важко автобусом і фінансово. І розпареним потім їхати по вітру, по дощу якось не хочеться. Ну, коротше, не знаю, як ми будемо виходити з цього становища. Треба якимось спортом вже ж займатися в будь-якому випадку. Зараз шукаю велосипед, поки що безрезультатно. Ну, дитячі тут є велики, бачите. Ось я обійшла по колу готель. Тут я була. До речі, ще й салон був. Вон якийсь. Може він. Може, він не робить цей салон? Не знаю. Це що таке? Тільки перукарня, будь ласка, прийняти сенсі. Дякую. Не смітіть на вулиці. Відкрито, може тут. Може, він і працює, я кажу, що не працює салон. Перукарня, бачите? Белла. Вон там. А може, це просто працює як просто сходи наверх в цю частину готелю. Нічого не зрозуміло. Але пахне, наче там якісь водні процедури проходять, якщо чесно. Не знаю. Скрізь камери вони. Я їх знімаю, вони мене знімають. <laughs> <laughs> Може, прийде лист від адміністрації з ресепшена, що це за дівчина ходить, знімає. Ой, милиє, їх, коротше, дітей повно. Просто, просто повно. Не знаю скільки, може 30 дітей. Ну, коротше, багато. В тому готелі було тільки, не знаю, може п'ятеро. І бігають цілий день, он граються після школи. А, ні, в них, напевне, зараз канікули. Це вони будуть, напевне, вже виходити знову в школу скоро. Вон там красиво підсвічується. Так, ну це я по цьому крилу, значить, пошастала. А раніше я гуляла по тому крилу. Тому я й заблудилася. Давайте ще тако, може, обійдемо. Тоді через центральний, може, зайду. Хочу подивитися, чи підсвічується замок наш Бунраті. Красиво. Та й це був колись замок, якийсь маєток точно був, бачите? Як в нього красиво зроблено фасад, архітектура і взагалі цікаве місце. Та тут в Ірландії взагалі дуже багато готелів, схожих на замки, дуже гарно. Такого я не бачила, можна так сказати, раніше. Коли була в Чехії в гостях, то в них просто такі замки стоять, ну, історичні пам'ятки. Дуже багато. В Німеччині багато також бачила. Ну, в Польщі збереглося. Ось. Та й тут, звичайно, що збереглися замки, все. Просто що тут ще й готелі в такому стилі роблять. Бачите, а тут сучасна споруда стоїть. Також щось цікаве буде. Не знаю, ми тут ще не сильно давно, щоб, в принципі, якось вже все прям ходити, дізнаватися і знаходити собі якісь варіанти проведення свого часу досугу. О, підсвічується зеленим. Треба зробити фото. Ось. Ну, отак у нас тут красивенно. Бачите. Що, йду до себе в кімнату. Напевне, зараз я чаю якось заварю, поп'ю. <clears throat> Може, надіюся, спина не буде боліти сильно цієї ночі, хоча хто його знає. Ну, як, вночі вона й не болить зранку, я маю на увазі. Болить. Так що такий наш Бунраті готель, костель.
Castle. Це ж не даремно його назвали, це ж, звичайно, що замок. Так що живемо в замку, друзі. Хорошо чи це погано, скажу пізніше. Поки що відчуття незвичайні, незвичні. Якось 50 на 50. Ось так, напевне, сюди і не піду. Щось не хочу. Центральний вхід, куча мужиків. Буду зараз зирить. Що я тут роблю? О, тут що? Тут взагалі закрито. Тут сюди й не зайдеш. Де я пішла? Чого я сюди пішла? Ремонт. Тут ремонт. Напевне, клумба якась буде красива. Гарненько в них тут. В них якось по-іншому, ну не так. Навіть в Ірландії відчувається, що не так, як в Європі, знаєте? Зовсім інша країна, ну, острів, своя земля, свої правила. Ось. Для мене ново, цікаво. Ось. Люди ось приїздять, багато ж хто працює з наших тут. Ну як, вони вже 2 роки живуть, звичайно, що спочатку допомога, потім адаптація. І люди якби входять в ритм цього місця, цієї країни, працюють, якось живуть далі. Багато ж хто, до речі, і повернутися не може в Україну, навіть якби і хотів. Бо багато ж нема кому куди вертатись. Там деякі люди в коментарях пишуть, чого ви там, в Україні можна жити. Звичайно, що можна жити, друзі, але є різні причини. І казати так всіх наче під одне підлаштовувати теж якось неправильно. Ось. Ну що, піду я через свій дворик ззаді. Затишний дворик у нас тут. Де фонтанчик. Ой, що з якістю? Ой-ой-ой. Ну, буду ще ходити, показувати, аби, я ж кажу, було здоров'я, сила, натхнення. Ви мене, до речі, в своїх коментарях дуже гарно стимулюєте. Так що дякую всім, хто пише. Багато кому подобається. Так, а що це там, двері вже закрили? Що я вже не зайду через свій улюблений хід, прохід? Зараз побачимо. А, ні, відчинено. Зараз це просто прикрили, напевне. Так. Все, пішла я. Всім пока.